Урочисті заходи до Дня вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС розпочалися 24 квітня з вітання представниками міської та районної влади.
Сьогодні хочу в першу чергу подякувати за ваш героїзм, подякувати за вашу відданість. Побажати в першу чергу це, напевне, здоров'я, тому що це найцінніший скарб, те, що є в людини. Побажати, щоб ніколи в житті і в сьогоденні України було завжди мирне небо, тому що це сьогодні актуально. Ми бачимо, що відбувається в нашій країні. Хочеться, щоб ми всі разом об'єдналися навколо тієї проблеми. А проблема – це наша цілісність, наші кордони нашої держави. І тут проживати нашим дітям, онукам, правнукам, які мають бути справжніми українцями, справжніми героями. Тому сьогодні я хочу побажати, щоб дійсно такої трагедії ніколи в людстві, на землі ніколи не було.
26 квітня – це день дуже трагічний для всієї держави, навіть для всього людства. І з тим же ж часом ми зараз пам'ятаємо, просипаємося, вийшли, сонце світить, хороший день. І дякуючи таки тим людям, які положили своє життя, не побоялися, і тим людям, які частинками свого життя віддавали до цього часу, ми зберегли життя, напевно, не тільки на Броварщині, на Україні, на всій планеті. Іменно ці люди, іменно ви зробили все, щоб ми жили, щоб наше майбутнє було і майбутнє нашої планети. Тому дійсно, ну, не можна недооцінити або це переоцінити той героїзм. Люди просто захищали майбутнє, і вони це зробили.
Єдине, що б я бажав би, щоб ми ще років 30-40, от, а хто де молодший, то і 50-60, отак зустрічалися і ніколи не забували тих, хто положив своє життя за те, що ми отут сиділи, щоб дивились дійсно на це сонце сьогодні, і дивились на те, що кругом нас ростуть маленькі громадяни України. Дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог участі, влади у вашому житті. І слава вам, і слава Україні!
За багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у ліквідацію аварії на Чорнобильській атомній електростанції та з нагоди відзначення 28-ї річниці трагедії велику когорту ліквідаторів було нагороджено почесними грамотами та подяками Броварського міського голови та голови Броварської районної державної адміністрації.
Козюбу Анатолія Олексійовича, учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС.
Урочистий мітинг до дня вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС відбувся біля пам'ятника героям Чорнобиля. Урочистості розпочалися з поминального молебню, який провів патріарший намісник митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський владика Єпифаній.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дорогі браття і сестри, ці величні, світлі і пасхальні дні ми згадуємо всіх тих загиблих, які ціною свого власного життя захищали кожного із нас. Завдяки тому, що вони вчасно стали на захист цього лиха, ми можемо сьогодні вільно молитись і згадувати їх. Тому що справді це була велика техногенна катастрофа. Катастрофа, яка увійшла не тільки в наш український календар. Цей день торкнувся також і інших сусідніх народів. Це і білоруського, і російського. Тому нашим особистим обов'язком ці дні є молитва. Є молитва за тих, які віддали своє життя, і за тих, які стоять на сторожі нашої безпеки. Сьогодні ми молимось за упокій душ спочилих тих, які постраждали і відійшли у вічність. Але ми і молимось за тих всіх, хто нині стоїть на боці нашого захисту.
Про болючий трагічний досвід, який має стати уроком для всього світу, про неможливість забуття подвигу ліквідаторів-чорнобильців говорили у своїх виступах почесні гості: голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Шандра та голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Іван Дерда. Почесними грамотами Київської обласної державної адміністрації з нагоди 28-ї річниці вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС було нагороджено чорнобильців Київщини. Серед них нині броварчанка Лідія Федорівна Рогальова.
Была суббота, 26 апреля, когда это случилось, и я вышла на работу, меня вызвали уже в 6 утра, и мы уже взяли свои дозиметры, и их начали проверять, и Штаб уже был организован. Главврач был в штабе, член штаба, а мы его помощники. И мы уже первый день мы организовали дозиметрию абсолютно всего района.
Діти – це майбутнє нашої держави. І саме вони моляться за світлу долю України мовою пісні.
Болить в душі моїй Чорнобиль, над мертвим містом світлий день, та не дзвенить тут сміх дитячий, не чути музики пісень, то за байдужість кара Божа, не вміли дбати про своє, і почорніло чисте поле, і чорний біль у дзвони б'є. Не родить хліба мертва нива, ростуть стіною бур'яни, і став безлюдним край лелечий, з чиєї, Господи, вини. Тут доля вирвана з коріння, вмивалась чорними слізьми. Дай Боже землю врятувати і залишитися людьми.
В ці квітневі дні у містах та селах України до підніжжя пам'ятників та пам'ятних знаків лягають живі квіти, як символ життя на землі і безмежної вдячності за врятований світ.
Ще протягом 3 днів до пам'ятника Герою Чорнобиля лягатимуть квіти нашої безмежної вдячності і шани за врятований світ, за блакитне небо над Україною.
Коментуючи подію та свій візит до нашого міста, губернатор Київщини Володимир Шандра зазначив.
В 2008 році рівно якраз 24 квітня був відкритий пам'ятник завдяки громаді Броварів, завдяки допомоги від Міністерства з питань надзвичайних ситуацій, яке я тоді очолював.
Це пам'ятник, який не дасть забути ту героїчну працю, героїчний подвиг рятівників, героїчний подвиг людей, які все-таки ліквідували цю страшну катастрофу, і ми можемо зараз жити, працювати, насолоджуватися життям. Тут дійсно якесь таке особливе відчуття, особливий дух. Тому Бровари.